З перших днів повномасштабного вторгнення Меджибізька громада стала тимчасовим домом для тисячі людей, що втікали від війни.
З початку повномасштабної війни наша громада розмістила близько шістнадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Хто транзитом, хто зупинився і на сьогоднішній день залишився в нас проживати.
Тих, хто тимчасово залишився проживати, громада частково працевлаштувала, а для будинку сімейного типу з Херсону багатодітних родин шукають житло. Таке приміщення уже знайшли, воно довгий час пустувало.
В минулому році виникла така ідея в зв'язку з тим, що до нас приїхало багато сім'ї внутрішньо переміщених, також в них є дитячі будинки сімейного типу, багатодітні сім'ї, які не мають змоги повернутися назад до себе на територію, а хочуть залишитися в нас в громаді.
Приміщення знаходиться на балансі громади. Тут орієнтовно проживатиме у родинах близько п'ятдесяти діток.
Автобус буде тут забирати діток і ну, тут недалеко, один кілометр до школи, також садочки, що будуть возити.
Як запевнив голова громади, тут добре розвинена інфраструктура, тож усе необхідне для комфортного проживання сімей, яких війна вигнала з рідних домівок, тут є.
В громаді існують всі необхідні умови для розміщення дітей, а це орієнтовно ми рахуємо до п'ятдесяти дітей в цьому будинку розміститься. У нас є, відповідно, дитячі садочки, в нас є опорний заклад поруч, у нас добре розвинена первинна медицина, соціальний центр обслуговування.
триста п'ятдесят тисяч гривень – саме стільки громада виділила коштів на виготовлення проектно-кошторисної документації за цим проєктом. Ще стільки ж готова надати для робіт, а загалом облаштування гуртожитку разом із комунікаціями вартує близько тридцяти мільйонів гривень. Біля приміщення уже провели розчистку дерев, звільнили від сміття і кімнати всередині.
Для нашої громади проект досить вартісний, тому ми на сьогоднішній день шукаємо інвесторів, шукаємо благодійні фонди, щоб долучилися до цього проекту, тому що сьогодні доля дітей – це доля країни.
Громада сподівається, для підтримки хорошої справи відгукнуться спонсори, адже багатодітним родинам немає куди повертатись, їхнє житло або зруйноване, або населений пункт в окупації.
То, що я говорила, що є територія, на якій ще можна далі добудувати.
На початок червня ми отримуємо повноцінну проектно-кошторисну документацію. Нас орієнтують на біля тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів гривень, це буде коштувати цей проект. Я рахую, що ми до десяти відсотків громадою зможемо зробити співфінансування.
Після готової проектно-кошторисної документації потрібні кошти для підготовчих робіт. Громада уже веде перемовини з кількома закордонними спонсорами.